Доброго дня, мої маленькі друзі! Погляньте, будь ласка, ось на цю гарну картинку. Подумайте, яка пора року зображена тут? Так, молодці, осінь. Адже осінь – це найчарівніша, так, найрізнобарвніша пора року. Погляньте, ось осінь тримає осінні різнокольорові яскраві квіточки. На полях достигла вже пшениця золота, так? Люди збирають врожай, яблука, груші, кавуни, кабаки, так? Отже, дітки, сьогодні я вам пропоную разом зі мною вивчити гарний віршик про осінь. Послухайте. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Подивіться, все довкола стало різнокольоровим. Отже, дітки, вивчіть, будь ласка, віршик та надішліть мені відео. До наступних зустрічей!